Думаю, что ты самый умный, он, видите ли, будет выбирать власть, а остальные недостойны. По какому принципу вы будете определять, кто умный, а кто дурак? Ну, в тому числі і по володінню державною мовою. А якщо ви не володієте державною мовою, живете в Україні і не володієте державною мовою, значить, зрозуміло, що вам щось бракує. Зрозуміло, що вам не можна давати право обирати владу і тим паче бути самим владою. В загальному я пропоную, щоб ті, хто хочуть обирати на владу, вони відповідали освітньому рівні на рівні 7 класу середньої школи, не інституту, не якісь академічні, просто 7 клас загальної освіти, щоб по тим предметам люди мали достатній рівень знань. Якщо хтось хоче бути кандидатом в депутати, щоб 9 клас володіли. З звичайної школи, 9 клас освіти. Якщо хоче вже бути президентом чи іншою найвищою особою, там, головою суду і так далі, прокурором, то вже має володіти, ну, 11 клас. Це нормально буде. Ми таким чином найменш освічених, скажімо так, усунемо від політичного процесу. Вони не будуть у нас у владі сидіти, такі дурбецели. Інколи дивишся на тих наших найвищих посадових осіб, це ж дурбецели, це ж такі валянки, що там, ну не знаю. Їм вулиці замітати, і то для них найвищий рівень, куди їх можна допускати. А вони керують нашою Україною. Тому ми і маємо, що Україна наша така зруйнована і сплюндрована. Тому що вони нічого не вміють, тільки вміють красти. Це саме і з виборцями. Нам потрібно найменш освічених забрати з виборчого процесу, щоб вони не обирали нам владу. Ну, якщо люди, ну, не вміють ні додавати, ні віднімати, не володіють ні мовою, не володіють, ні загальними знаннями, не знають, в якій вони державі живуть, як держава називається, основи хоча б тої Конституції, прав людини, тобто, ну, яку вони на владу оберуть. Тому це є нормально. І, звичайно, що усунути всіх ворогів українського народу, яких я вважаю, ті, хто були членами на керівних посадах заборонених в Україні партій, ті, хто керували певними відділками чи секторами в Російській православній церкві, інших антиукраїнських структур, звичайно, що вони всі повинні отримати пожиттєву заборону на виборчі права. Вони мають бути позбавлені пожиттєво виборчих прав. Ну, то що, звичайно, що нюанси всюди є, і то основу я висказав. Звичайно, що трішечки ще уточнення потребує кожна позиція, але в загальному це є база. Наш виборчий процес, наш політику має бути очищений від найменш освічених людей і від ворогів українського народу. І тоді у нас все буде добре, тоді ми заживемо, запануємо в нашій Україні. І тоді